Всім привіт! Вітаю на каналі. Давно не викладав ніяких відео. Якось не було часу чи що. І бажання, напевно, також. Сьогодні у нас, е, здається, шістнадцяте-сімнадцяте серпня, копаємо картошку. Такий у нас городик. Тут біля хати там зілля ще не викошене. Копаємо ми отакою картоплекопалкою саморобною. Це зварив тато. Я трошки модернізував, додав цього носачка, додав. Тут оці бочини додав. Ще дещо там підварив. В принципі, копає вона, якщо чистий город, то досить непогано. Така у нас картопелька. Ну, це крайній рядок, тут не дуже. Отам гарніше лежить біла роса сорт. Зараз покажу трошки, як вона копає, як, як працює трактор з цією копалкою. Першою пониженою обороти десь тисяча чотириста, півтори тисячі.
Ну, якось так виходить. Ми ви все бачили. Де-не-де підрізає, без цього ніяк. Де твердіше, то не так лізе, а де м'якше, то більше заглублюється. Але щоб не так було, щоб не заглублювалось, треба поставити ще одне опорне колесико. У нас просто не було часу його все переставляти. Ну як не було часу, не було бажання. Але в принципі воно і так нормально копає. Витрушує. Ну, для цієї копалки треба, щоб був чистий город. Воно тоді хорошо буде розтрушуватись. Йду першою пониженою. Півтори тисячі обертів даю. Е, на ВОМ на тисячу. Ось так воно розтрушує. В принципі, нормально. Я б навіть сказав хорошо. Так що якось так. Пишіть, коментуйте. Може комусь щось цікаво. Ось такий він наш апарат. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.